Радий вітати вас, друзі. Бути поганим хлопцем у відеоіграх – це насправді важка і нелегка справа, адже ваш конфлікт з головним героєм – це постійна важка боротьба, у якій ви неодмінно програєте. Саме тому деякі антагоністи стали дуже і дуже хитрі, і хоча добро зазвичай перемагає, деякі погані хлопці все ж таки отримують те, що хочуть, навіть програвши. У цьому відео ми з вами згадаємо саме про таких поганців. Одразу хочу попередити, що у відео можливі спойлери, тому будьте обережні. Ну а якщо ви не боїтесь їх, тоді влаштовуйтесь зручніше, запасайтесь смаколиками і приємного перегляду. Це 10 антагоністів у відеоіграх, які виграли, програвши. Протистояння Бетмена і Джокера – це історія стара як світ. В коміксах вкрай рідко можна побачити сценарій, за яким їхній конфлікт вирішується. Однак в іграх Бетмен Арkham ви зможете побачити, що станеться, якщо Бетмен переживе свого заклятого ворога. Давайте одразу зауважимо, що хоча Бетмен і переміг Джокера, він, звісно, не переміг його остаточно. Бетмен Arkham City закінчується на досить сумній ноті, коли Бетмен виходить з в'язниці з мертвим тілом Джокера на руках. Незважаючи на всі зусилля відстоювати свої цінності та рятувати всіх незалежно від їхніх злочинів, темний лицар не зміг врятувати Джокера від хвороби, яка вбила його. Можна подумати, що незважаючи на горе від смерті Джокера, для Брюса це має бути полегшенням, але насправді все навпаки. У лицарі Архему смерть Джокера настільки обтяжує Бетмена, що він божеволіє і починає бачити видіння свого старого ворога. Ну, звісно, це все завдяки токсину Джокера, що залишився в його крові. Такий фінал неодмінно потішив би Джокера. У Baldur's Gate 3 ви маєте можливість зіграти за жахливе породження Баала. Протягом усієї історії вам доведеться приймати важливі рішення стосовно своєї темної історії, оскільки поклик вашого безумного батька постійно спонукає вас чинити зло від його імені. Вибір полягає в тому, щоб або протистояти поклику, або прийняти його. Однак навіть коли ви кидаєте виклик волі Баала, темний бог все одно має шанс зробити все по-своєму і перемогти. І так, є спосіб повністю побороти свої темні бажання, але якщо ви вирішите піти шляхом праведності занадто пізно, ваш опір призведе лише до гіршого результату. Якщо ви провели всю гру, виконуючи волю Баала, але в самому фіналі змінили своє рішення і не дали його армії сектантів захопити світ, це рішення призведе до особливого секретного фіналу, в якому незабаром після порятунку світу свідомість персонажа потрапить під вплив Баала, і Бог перетворить вас на свою маріонетку. Що ж, якщо ви хотіли бути хорошим хлопцем, то треба було бути таким з самого початку.
Сюжет Assassin's Creed розповідає про нескінченний конфлікт між представниками ордену тамплієрів і асасинами, які намагаються відстоювати індивідуальну свободу людини. Оскільки серія показана з точки зору асасинів, саме їхня сторона, як правило, перемагає в кожній серйозній сутичці, і все ж якимось чином у наш час саме тамплієри володіють світом. Чому? Тому що, хоча асасинам і вдається зірвати їхні плани, тамплієрам все ще вдається досягти успіху в іншій, більш масштабній цілі – у впливі на суспільство. Проблема ордену вбивць полягає в тому, що вони прагнуть працювати в тіні, тримаючи свою численність низькою, а вплив на інших людей мінімальним, щоб їхня діяльність не заважала свободі людей. З цієї причини їхня мала кількість є надто роззосередженою по всьому світу, і навіть якщо їм вдається зупинити головну змову тамплієрів по захопленню світу, їхнім ворогам все одно вдається встановлювати нові режими влади, які поширюють їхній контроль на весь світ. Ось чому в наш час асасини практично вимерли, в той час як тамплієри контролюють найбільші корпорації і керують світом. GTA 4 передає набагато реалістичнішу та більш похмуру атмосферу, ніж усі інші частини серії. І цей факт найкраще демонструє те, як у грі вирішується конфлікт Ніко з його ворогом номер один Дарко Бревічем. Історія Ніко починається з того, що він переїжджає до Америки, щоб втекти від жахів війни. Але насправді Ніко прагне помститись Дарко, своєму колишньому товаришеві, який зрадив свій підрозділ. Протягом усієї історії Ніко вбиває і чинить всілякі звірства, щоб дістатись до Дарко. Однак, коли він нарешті потрапляє до Ніко у руки, той розуміє, що помста – це не зовсім правильне рішення. Розумієте, в той момент Дарко був просто наркоманом, і тепер він шкодує про те, що зробив. Він визнає, що зрадив усю свою команду всього за $1000, і що Ніко насправді зробить йому послугу, якщо застрелить його. Вбивство Дарко – це насправді безглуздий вчинок, який не тільки змусить Ніко почувати ще більш спустошеним і засмученим, але й дасть Дарко можливість легко піти з життя. Так, за іронією долі, єдиний спосіб для Дарко не перемогти в цій сутичці – це якщо Ніко вирішить відмовитись від помсти і відпустити його. Король Логан з Fable 3 – брат головного героя, який виступає в ролі найголовнішого поганця протягом більшої частини гри. Це жорстокий і деспотичний лідер Альбіону, який, здається, експлуатує народ королівства для досягнення якоїсь власної мети. Однак після того, як вам нарешті вдасться скинути його з трону і стати новим королем чи королевою, виявляється, що у вас обох однакова мета Розумієте, хоча Логан і тиран, все, що він робив, мало на меті підготувати Альбіон до приходу армії таємничого монстра, відомого як Краулер. У вас двох можуть бути різні способи досягнення перемоги над силами Краулера. Ну, за умови, що ви граєте за хорошого хлопця. Але в кінці кінців, якщо ви подолаєте загрозу, яка насувається на Альбіон, то Логан технічно все одно отримає те, що хоче. Його методи можуть бути не найкращими, і ви, можливо, знайдете спосіб правити королівством у більш справедливій манері, одночасно готуючи його до вирішальної битви, але все це не має значення. Незалежно від того, залишиться Логан королем чи ні, королівство все одно буде захищене від небезпеки, саме так, як він і планував. Гюнтер О'Дім – це загадковий і дуже харизматичний антагоніст у доповненні до «Відьмак 3. Кам'яні серця». Хоча він видає себе за скромного торговця, насправді він є древнім демоном, який укладає угоди зі смертними в обмін на їхні душі. У доповненні Геральт має зупинити Гюнтера перед тим, як той забере життя його останньої жертви Ольгерта. Але ось у чому річ. Розірвання контракту насправді так само вигідно для Гюнтера. Якщо ви вирішите боротись з Одімом за душу Ольгерта, ви зможете перемогти його в його власній грі, а потім вигнати його туди, звідки він прийшов. На перший погляд це може виглядати як найкращий сценарій, але в реальності Гюнтер все одно отримує те, що хоче. Хоча Ольгерт і вільний, у нього не залишилось жодних перспектив в житті. Він втратив всіх своїх рідних і друзів, а це означає, що він, швидше за все, все одно буде нещасним на радість Гюнтеру. Однак важливіше те, що розірвання контракту з Ольгертом означає, що Гюнтер може нарешті забути про пошуки душі свого непокірного боржника і прийти до пошуку інших жертв. Ситуація є безпрограшною для Гюнтера за будь-яких обставин. Різниця лише в тому, чи вдасться йому отримати ще одну душу і чи з'явиться у Геральта новий могутній ворог. Серія Red Dead Redemption розповідає історію трагічного кінця банди Вандерлінде. Кульмінація цієї історії відбувається в епілозі, коли син Джона Марстона Джек вбиває федерального агента Едгара Росса, щоб помститись за смерть свого батька. Це може здатись вам як гравцеві моментом перемоги, але насправді смерть Едгара Росса – це момент його перемоги. Хоча старий, якого вбивають після того, як він нарешті зміг насолодитись життям на пенсії, не виглядає переможцем, у сюжеті Red Dead Redemption його смерть символізує основну тему цих ігор – кінець Дикого Заходу. Коли Джек мститься за смерть батька, він стає останнім вцілілим членом банди Вандерлінде. Незважаючи на те, що Джон з усіх сил намагається дати Джеку хороше життя, Джек все одно йде шляхом свого батька, гарантуючи, що, як і хотів Едгар Росс, всі члени колишньої банди постануть перед законом. Щойно Джек стріляє в Росса, він прирікає себе на переслідування федеральних агентів до кінця своїх днів, поки вони не повісять його або не доведуть до самогубства. У будь-якому випадку закон у черговий раз перемагає злочинців. Darkest Dungeon – це гра з надзвичайно похмурою атмосферою. Всі ваші герої, що блукають підземеллями, помирають регулярно. І щоразу, коли вам здається, що ви зробили щось, щоб виправити ту ситуацію, гра завжди підкидає вам несподіваний удар, щоб нагадати про те, що надії, врешті-решт, не залишилось. Щоб переконатись в цьому, достатньо поглянути на фінального боса гри – Heart of Darkness. У грі це і є причина, через яку ви відправляєте нескінченні орди найманців у небезпечні катакомби. Heart of Darkness – це загроза кінця світу, яку розбудив ваш предок у своїй безумній гонитві за владою. Хоча ваша мета перемогти цю істоту, коли вам нарешті вдається це зробити, гра розкриває вам, що вбивство цього кошмару лише змусило його увійти у стан сплячки. Більше того, оповідач натякає, що зупинка істоти далась дуже дорогою ціною, адже жертви та нескінченні запаси м'яса, які ви приносили у своїх пошуках, зробили його ще сильнішим. А це означає, що коли він нарешті прокинеться, щоб знову тероризувати світ, приспати його буде набагато і набагато важче. Всі поганці Far Cry надзвичайно цікаві персонажі, які здатні змусити вас замислитись над тим, чи справді ви є головним героєм. Однак, коли справа доходить до перемоги, вони залишають бажати кращого. На їхнє щастя, Йозеф Сід трохи виправить цю ситуацію. Харизматичний лідер культу з Far Cry 5 – хитрий і підступний маніпулятор, який завжди на два кроки попереду вас. І він настільки попереду, що у фіналі гри він отримує те, що хоче, незалежно від того, який вибір ви зробите. У фінальному акті Far Cry 5 вам доведеться обирати між арештом Йозефа і тим, щоб він дозволив вам та іншим офіцерам піти геть. Справа в тому, що незалежно від вашого вибору, всі, крім Йозефа, приречені на загибель. Якщо ви підете, ваш персонаж вб'є всіх їхніх друзів по дорозі в безпечне місце. А якщо ж вирішите заарештувати Йозефа, то, як він і планував, вибухне ядерна бомба, і культист забере вас до бункеру, де катуватиме до кінця ваших днів. Це все одно, що обирати, яку гранату ви хочете підірвати перед своїм обличчям. Головний герой серії ігор Middle-earth Таліон – персонаж з трагічною долею. Він звичайний рейнджер, який повстав з мертвих, щоб помститись за вбивство своєї сім'ї. Пошуки справедливості приводять його до Мордору, щоб знищити жахливого Саурона. І хоча в іграх вам належить розпочати величезний хрестовий похід проти темного володаря, врешті-решт зусилля Таліона лише посилюють ворога. Співпрацюючи з Келебримбором, привидом, який запропонував воскресити його, щоб здійснити свою помсту, Таліон неминуче стає на бік того, хто може стати ще більшою загрозою, ніж темний володар через свої власні амбіції. Усвідомлюючи це, Таліон Вирішує відокремитись від Келебримбора. Без магії світлого володаря він змушений продовжити своє життя за допомогою одного з перснів темного володаря, прирікаючи себе на те, щоб стати Назгулом. Тим часом його давній союзник потрапляє до Саурона після того, як той перемагає його у двобої. Найцікавіше, що нічого цього б не сталося, якби ці двоє одного разу не перемогли Саурона. Перемога настільки сильно запалила їхні амбіції, що вони стали на різні шляхи і розійшлись, дозволивши Саурону з легкістю розправитись з кожним з них окремо. Друзі, якщо ви додивились це відео до цього моменту, я хочу сказати вам дякую і попрошу вас підтримати його вподобайкою і за бажанням підписатись на канал. Це найкраща мотивація для мене робити якісний і цікавий контент для вас. Також не забувайте підписуватись на Telegram, усі посилання є у описі під відео. Ну а я, як завжди, хочу побажати вам усього найкращого і до нових зустрічей.